Я просив, друзі, пана Руслана не випадково, тому що мав нагоду з ним стикатися на одному із заходів і переконався в тому, що він реально є фахівцем із питань Румунії, Молдови і не лише, але щодо цих двох країн він нам зможе пояснити буквально на пальцях, дуже просто, що власне відбулося вчора в Румунії і що нині відбувається в Молдові. Тому що вчора в Румунії відбулися президентські вибори, їх переносив Конституційний суд, там скасовував і прибрав із перегонів проросійського Джорджеску, там з'явився новий проросійський кандидат Сіміон, але він програв меру Бухареста Нікушору Дану, який, ну, на переконання багатьох є проукраїнським. От, пане Руслане, скажіть, будь ласка, що сталося у Румунії, які загрози були, чи вдалося нам їх уникнути? Я читав ваш пост сьогоднішній, він мені дуже сподобався, в частині того, що це перемога не мера, це перемога самих румун, які є проєвропейськими. Ну і чого нам очікувати далі, і чи можуть бути справді якісь повернення таких дуже чорних великих лебедів на Румунію, і це для нас буде неприємною історією?
Ну, передусім, для того, щоб глядачі розуміли, Сіміон, він не з'явився. Тобто, на відміну від Джорджеску, який з'явився напередодні першої спроби проведення президентських виборів, коли він неочікувано переміг у першому турі минулого року, які потім, зрештою, були анульовані. Сіміон – системний політик. Він багато циклів бере участь, в нього своя партія, він лідер АУР, така м, політична сила ультраправого спрямування, яка культивує ідею об'єднання румун. А читаємо тоді про те, щоб претендувати на територію Буковини, Української Бесарабії, на приєднання Молдови і так далі. А, тобто він такий е, ультраправий, і в цій кампанії, після того, як відпав Джорджеску, він ще й став сувереністом. Він намагався а, за рахунок риторики, яку використовував Джорджеску, завоювати і його електорат, адже він йому поступився, він балотувався також, але набрав менше минулого разу, ніж Джорджеску. Тепер, коли не було Джорджеску, він фактично у собі акумулював у першому турі весь такий правий потенціал, тому що він забрав голоса Джорджеску, він забрав свої власні голоса, і є така Шошоаке, партія СОС Романія, також вона така, якщо ці такі ультранаціоналістичні, то вона ультраконсервативна, де вона там публічно з іконами все хрестить, вимолює і так далі. І от відсутність двох інших а, політиків цього спрямування дала можливість йому суттєво перемогти у першому турі. Фактично він взяв сорок один відсоток. А, ті, хто не розбирається в румунській політиці, почали говорити, ну все, значить він переміг. Для мене було зрозуміло, що він фактично в першому турі, для нього це був як другий тур.
Угу.
Він взяв максимум з можливого, все решта тут невелика має бути відмінність. Чому? Тому що, перше, більшість виборців в Румунії проживає в міській в міському середовищі. Це міста, містечка, столиця, велика кількість виборців.
Мгм.
А вони є всі а, більш ліберальні, тобто за свободу, самореалізацію, більш креативні і так далі. А відтак вони проєвропейські, бо ринки збуту, культурних індустрій, загалом взаємодії – це Європа. А, значить, вони ліберально проєвропейські. Ну і на а, доважок, чим більше освічена людина, тим більше вона розуміє, що її життя в її руках. Вона не покладає своє майбутнє на владу, тобто в неї немає патерналістських настроїв. Вона хоче, щоб їй не заважали. І от все це в комплексі і ідеологічні е, дослідження, які говорили, що шістдесят відсотків проєвропейців у Румунії і сорок відсотків сувереністів, мені говорило, що має перемогти Дан. У мене було три чи чотири ефіра і на українському радіо, на телебаченні, де мене запитували після першого туру, що буде з виборами, тому що українське експертне середовище вимкнуло алярмізм, мовляв, що Сіміоне перемагає, ми втрачаємо Румунію, у нас великі проблеми. Я пояснював, що дуже зарано ховати Дана. Так, він є лібералом, відтак він не міг взяти багато з першого разу, тому що румунське суспільство значно консервативніше. Ба більше, він є відносно ліберальної партії УСР, лідерка якої першого разу з другого місця зайшла в другий тур, Єлена Ласконі, яка публічно підтримала Українку, Україну, говорячи, що Україна не має поступатися територіями. А він був у витоках спільно створення УСР, потім розійшовся, бо він був більш, більш консервативний, про сімейні цінності, більш не, не стільки прогресивіст, скільки от е, ліберальний консерватор, е, от такий м'який, м'який різновид республіканців.
Мгм.
А що це говорить? Це говорить про те, що а, відносно консервативного суспільства не може ліберальний політик одразу брати багато. Але якщо ми проаналізуємо першу спробу першого туру і другу спробу першого туру, то ми побачимо, що двічі ідеологічно однакові кандидати зайшли до другого туру. Перше, вони обидва були контрсистемними, тобто вони не представляли класичних системних партій, бо якщо ми подивимося, першого разу прем'єр-міністр Чолаку зайняв третє місце, не зайшов, а цього разу до другого туру не потрапив кандидат від коаліції Антонеску. Відтак виглядає так, що є стійкий запит на зміну еліт в Румунії, і е, цей запит розподілився між двох ідеологічних гравців: більш ліберального проєвропейського і такого націоналістичного консервативного.
Двічі це відбулося. І виходить, що е, суспільство, коли отримало другий, е, другий тур, і першого разу я також переконаний, що Ласконі перемогла. Я говорив, що це було е, хибна думка, коли в соціології, так само, як і цього разу, між турами переважав е, е, сувереніст, я говорив, що наявність такої соціології мобілізує проєвропейського виборця, бо він буде боятися відкату е, цієї політики. Чому так відбулося? Зазвичай на вибори ходять ті, хто, хто не згоден з статусом кво. Вони хочуть щось змінити, бо вибір – це можливість обрати інший сценарій майбутнього. І якщо людей все влаштовує, то, власне, вони живуть своє життя, не пов'язують своє майбутнє з владою, ну, в когось є справи, вихідний день, нащо їм іти на вибори? Такі виборці, як правило, йдуть тоді, коли є загроза їхньому розміреному стилю життя з тим, що прийде якась влада і в них будуть проблеми.
Угу.
І от наявність Сіміона в другому турі і соціологія, яка показувала, що він перемагає, а ще й результати першого туру з розривом двадцять відсотків, практично двадцять один до сорока одного, налякала так, що масово пішли голосувати всі, не тільки всередині Румунії, а й за кордоном. Ми пам'ятаємо, який шалений відрив в першому турі було в Сіміона в діаспорі. Цей раз сплеск явки зменшиться відрив. Тобто прийшло мільйон шістсот з чимось тисяч в діаспорі румун, і при цьому, при більшій явки, явки діаспори, Сіміон взяв менше в пропорції цей розрив. Всередині Румунії мер столиці Нікушор Дан виграв на понад десять відсотків. Розрив був понад один мільйон. Фактично, після того, як порахували Румунію, неважлива була діаспора, тому що навіть при старому розриві, де сильно вигравав Сіміон, не було достатньо потенціалу. А коли порахували, виявилося, що цей додатковий сплеск мобільності, які пішли голосувати, зменшив цей розрив, то там вже було все зрозуміло. І в результаті ми побачили ті цифри, що бачили. І до честі е, е, румунської соціології, в якій були підстави сумніватися після минулорічних виборів, результати екзит-полів були фактично ідентичними результати голосування по самій Румунії.
Угу. Так.
п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, десять відсотків. Це продемонструвало. І це відновило віру, що соціологія працює, що це не щось намальоване. Що це нам говорить?
Пане Руслане,
Нам говорить те, що... Так.
у мене є одне уточнююче запитання.
Та-та, та.
Ви чітко розклали математично, що відбулося, ідеологічно, чому виборець прийшов, проголосував, це добре, він злякався. Але м, те, що я у вас читав, і те, що я бачу по цифрах, ну, мене особисто не те, що налякає, але насторожує інформація, вона фактично підтверджена виборами, що є дуже багато прихильників антиукраїнських м, рухів, скажімо так, і настроїв, настроїв у Румунії. Чи, можливо, я помиляюся?
Ну, дивіться, не слід сприймати виборця Сіміона як антиукраїнського виборця.
Чому?
Сіміон е, мав широку палітру програми, в якій були різні тези. Так, з-поміж них були такі тези, які е, е, експлуатує Трамп. Да? Він же ж там сказав, що е, буде вимагати компенсації від України коштів за е, Петріот, він сказав, що не буде більше підтримки і так далі, і так далі.
Угу.
Але я більш ніж переконаний, що це не є е, виключна мотивація голосувати за нього. Фактично, він е, в собі об'єднав таку націоналістичне бажання е, подбати, да, патерналістське, батьківське, про населення. Він сприймався як той, хто буде дбати про простий народ, казав, що там е, зменшить вдвічі бюрократію, там звільнить п'ятсот тисяч держслужбовців і так далі, з мільйона плюс, які там їх є, і так далі.
Угу.
Е, він намагався копіювати поведінку Трампа, ексцентричним, таким, популістським і так далі. І для малоосвіченого виборця, який є його, да, це його виборець, це виборець сільської території, малоосвічений і який е, має поганий, е, поганий дохід. Вони живуть умовно з зарплати до зарплати.
Угу.
І е, ці люди, які не відчувають в собі спроможності зробляти краще, підвищувати свій добробут, розраховували на підтримку держави, що в особі Сіміона, і він обіцяв, що Джорджеску стане прем'єр-міністром, вони подбають. Я більш ніж переконаний, що ключовий мотив голосувати – це було сподівання, що в результаті здійснення політики а, держава почне давати якісь там дотації, стипендії, підтримку, соціальні пакети і так далі. Це ключова мотивація. Не тому, що вони е, е, грали проти, проти України.
Угу.
Е, так, була певна частина е, шовіністів, ультраправих, що є ядерним електоратом Сіміона, а він брав е, близько шістнадцять відсотків першого разу. Це значить, що так, частка є, і він продовжував експлуатувати цю риторику, щоб тримати цих виборців, мобілізовувати. Але всі решта, які доєднувалися, вони були з інших мотивів. Тому о, говорити, що там о, всі антиукраїнські налаштовані, ті, хто голосували, ні, вони налаштовані прорумунські.
Угу.
А, проблема, чому такий великий відсоток взяв в першому турі Сіміон, полягає в тому, що на правому спектрі відсутні сильні, альтернативні, харизматичні праві лідери. От партія П Н Л, яка е, традиційно була така, входить в І Пі Пі, European People's Party, Європейську народну партію в, в сім'ю, ну, класичних там, да, Х Д С, Х С С, ну, всіх е, е, правоцентристів е, е, Європи.
Угу.
А вона от навіть пішов у відставку лідер після невдалої участі в президентських виборах минулого року. Новий харизматичний, який би претендував, не з'явився.
Мгм.
А наявність коаліційного кандидата спільного фактично не дала можливість відбутися альтернативному. І фактично зараз криза лідерства. І от при відсутності інших альтернативних правих кандидатів, фактично Сіміон став єдиний. І відтак для виборця правого просто не було іншого альтернативного кандидата, окрім сам Сіміона.
Мгм.
І оскільки Джорджеску його підтримав, і він став єдиний, да, Шошоаке не було, він став єдиним на цьому полі, так він на собі накопичив весь цей потенціал правого виборця. А, а він завжди був у, у, у Румунії. Це сорок-сорок чотири відсотки. Це те, що було у них, і були прецеденти, коли виходили праві кандидати в другий тур і також брали там сорок-сорок чотири відсотки. Але це стеля. Решта, вони є значно поміркованіші, вони є проєвропейські, е, е, хоч і консервативні, але ліберальні, такий американський е, е, правий настрій, де за свободу в економіці, за капіталізм, за самореалізацію, а не е, соціал-націоналізм, де от е, держава е, про всіх дбає, має великий вплив на економіку.
Мгм. Мгм. Мгм.
От з точки зору економічної парадигми, там різні погляди. Але от відсутність альтернативних адженд і сильних харизматичних лідерів призвела до високого значущого результату Сіміона в першому турі. Ну і приблизно такі ж результати він отримав в другому, за незначним зростанням через мобілізацію і велику кампанію, і все рівно це не дало йому можливості перемогти.
Ну, я дуже сподіваюся, що новий президент Дан, він буде справді проукраїнським, так як заявляв. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати. І ще, пане Руслане, одне питання, яке хотів би з- Да, прошу.
Ну, сьогодні вже була мова, сьогодні була вже розмова Зеленського з ним, та, тому, ну, я, я більш ніж переконаний, що він буде як поміркований, інтелігентний, розважливий політик продовжувати політику добросусідства. На сто відсотків, на мою думку, не варто очікувати погіршення відносин, а можливо, вони можуть покращитися в залежності від того, як Україна буде двосторонньо взаємодіяти. Я сподіваюся, як тільки він опанує свою адміністрацію, з робочими візитами будуть і Україна в Румунію, Румунія в Україну, і, і, і продовжиться спільна хороша робота.
Мгм.
Тому що насправді Україна дуже залежна зараз в час Великої війни від Румунії. Наш експорт дуже залежний від доступу до акваторії Румунії, до портового господарства Дунайського і так далі. Фактично вісімдесят відсотків того, що ми експортуємо, ну, при поганому президенті, який заблокує цю можливість, могло зупинитися. Зараз такий ризик відпав, тому на п'ять років можемо видихнути.